Вірш на сьогодні пророка Ісая, 51 глава, 15 вірш. ЄГОВА Cил – Ім'я Моє. Читаємо значення. Єгова є Всемогучим Богом, Царем Предвічності, Бог бою, що завжди перемагає в битві. Його ім'я було зневажене через століття, та його ім'я буде оправдано навіки. Століття тому Єгова одвідав Єгипет, щоб відкупити собі нарід і зробити собі ім'я. Друге Самуїла, 7 глава, 23 вірш, де і зазначено, що нема другого народу і другого Бога, як єдиний Бог і його народ, котрий завжди перемагає, коли настає час виконати волю Божу. Тепер Єгова, всемогущий Бог бою, йде до Армагедону, щоб визволити люблячих Його і навіки оправдати своє ім'я. Армагедон значить зібрання військ, які ворог змагається знищити. Бог зібрав всі народи до сцени або місця тієї великої битви. І всі вожді небесні знаходяться там. Сам Єгова засів як найвищий вождь і суддя. Це день на оправдання Його ім'я. Ця сцена є повна захоплення, що описати годі. Кожний ожидає з великим напруженням вибуху остаточної боротьби. Коментар взятий з Вартової башти номер 3, 1940 рік. І так текст значення його свідкує нам про те, що єдиний Бог Єгова є всемогучий і предвічний, вічний, точний, незмінний, у всіх своїх законах і рішеннях справедливий. Він, коли торкався будь-якої справи, А завжди, коли він торкався будь-якої справи, починав з прикмети справедливості. Правда, справедливість завжди давалася всім, щоб стояти на дорозі до життя. Тому Господь Бог є Бог правди, і щасливі ті, котрі уповають на Бога, то є на Його правду, котра записана у Його пророцтві. Оскільки багато пророцтв написано про битву, де Єгова вмішувався у справу, то коли він малював пророчий образ, то пророчі образи всі, котрі змальовували битву Армагеддон, показують, що та битва була досить успішна. Чи тоді, коли перша мирова держава Єгипет виступила проти Єгови і проти Божого посольства, то ми бачимо, успішно він перевів їх через море і дарував їм побіду над ворогом, над єгиптянами, а єгиптяни потопилися всі. Так показано кожна пророча картина. Коли виступив проти Ісуса Навіна, то там показує, що більше було убитих від каменя з неба, огня. Сонце і місяць стояло, поки не викінчив Єгова винищувати ворогів. Отже, перемагаюча сила стояла по стороні Єгови з Ісусом Навіном. Тепер Єгова, всемогущий Бог, Бог бою, приводить нас до повного виконання цих всіх пророчих образів, які виконуються в Армагеддоні. Тут Єгова дає обітницю, що він визволить тих, котрі люблять Його. А що це значить любити Його? Любити ті пророчі образи, які розписували позицію, яку позицію займали ті, котрі одержували побіду над ворогом і були успішні в бою. Отже, важно стоїть позиція перед битвою під час битви. Битва Армагеддон значить зібрання військ. Всі вороги, як бачимо, вже зібралися. Релігійні, політичні, комерційні. Гог, їх вождь, сатана диявол і всі демони біси зібрані, щоби воювати проти Бога, наготували досить багато зброї, котру Бог не вживає, а в одну мить може знищити її, і вона ніколи не була і не буде успішна.
Ставимо таке питання. Якщо на желізних колесницях погнався перша мирова держава Єгипет, фараон, погнався за Богом вибраним народом, то були успішні його колесниці разом з його думками. Тобто ані думка, ані ті колесниці, коли прийшов час їхнього знищення, коли вони закричали: "Втікаємо, бо Єгова воює за Ізраїля", вони не були успішні. Тому показує, що всі їхні вороги іменно Бога, а зібране військо ворога, котре думає змагатися ще з Богом, воно не було і не буде успішне, коли Єгова торкається справи. І так, Бог зібрав всі народи до сцени або місця тієї великої битви. Сьогодні всі народи, коли зібрані є, погляньмо, чи можуть вони забезпечити мир і безопасність хоча б на один день або на одну годину, щоб народ був дійсно в мирі і безопасності, хоча вони все своє життя пропрацювали, но лиш обіцянки стояли, що мир і безпека, а то був грабіж і нищення народу, котрий бажав служити по правді Богу. Тому тепер прийшов час, що всі вороги, котрі зібрані на місце битви, вони мусять побивати один одного, як усі пророчі картини показують, що якщо вони не добили один одного, тоді зверхні сили, природні сили вдаряли їх так, що ні одного живого, цілого не залишалося. Чи то в першій мировій державі Єгипет, чи то вавилонці, котрі будували вежу, хотіли керувати всією землею або народами землі. Нічого їм з того не вийшло, не вдалося. Тому показує Єгова про те, що Бог зібрав всі народи до сцени, бо на місці тієї великої битви всі вожді небесні знаходяться там. Сам Єгова засів, як найвищий вождь і суддя. Ну, як бачимо, повідомлення він дав, що він засів, що він зібрав, але ще дає час ворогові попрацювати, щоб він показав свої безум'я, що цілком пуста його голова і нічого для життя вони ані народу, ані собі не зробили. Для знищення так зробили, для смерті зробили. Но для життя диявольська організація разом з дияволом, його помощником Гогом, демонами бісами, вони не зробили нічого для життя, добра, миру, спокойствия і благословення. Тому ця сцена є повна захоплення, бо всі вже зібрані на цьому місці. Що описано було у пророчих картинах, і факти свідкують, що коли ворог збирався проти Божого народу, він не був успішний. Тому сказано, що ця сцена є повна захоплення, що описати годі. Тобто це неможливо пересказати навіть, як Єгова, коли вживав свою силу, що робилося з ворогами. Представмо собі лише одну хоча б картину. Коли Голіаф виступив проти Ізраїля, більше обикновенного чоловіка в 6 разів. Тож, коли Єговове керівництво було направлено проти того, хто позорив, понижував, критикував Божий народ і Боже ім'я, то ми бачимо, що там маленький Давид виступив не зброєю, а з камінчиком в руках. А той камінчик представляє тверда правда, котра розіб'є всі уми, чоло, ум. І вони мусять відобрати по цій пророчій картині точно то, що відобрав Голіаф. Тому сказано є, що ця сцена є повна захоплень, аж описати годі. Кожний ожидає з великим напруженням вибуху остаточної битви або боротьби. Тож, Єгова воює способом, це виставляє правду. Оце його зброя. А правда обертається у факт, що його діло успішне, коли по правді, по Слову Божому, по накресленому пророцтву, по пророчих образах слуги Божі служать Богу, то такі слуги і дорога таких слугів стоїть успішно.
Всі, хто не пішов дорогою пророчих образів з повною довірністю до Бога і послухом до Бога, вони мусять потерпіти цілковиту невдачу в цьому часі. Тому ми живемо в цьому часі, де зібрані всі війська, як диявола і його організації, так і Божі. Божі очікують, щоб випрацювали всі ці приготовлення диявола, його помощника Гога, всіх демонів, бісів і всіх народів релігійних, політичних, комерційних, щоб вони випрацювали усі свої думки і показали, що у них нема розуму в їхній голові, бо вони виступили проти Творця Вселенної, проти правди і справедливості. Тому успіхом вони не увінчаються, а увінчаються великою деградацією, великою депресією, великою розочарованістю і в кінець кінців повним знищенням і очищенням із землі, так як очищені з неба, так будуть і очищені із землі. Аж тоді настане царство повною мірою Бога Єгови Ісуса Христа, як на небі, так і на землі, як просили в Отче нашу вірні Божі слуги. Це текст значення.